Привіт, привіт! Привіт, хлопчики та дівчатка! Цілий рік проминув так швидко, та я все одно встиг за вами засумувати.
Різдвяно-новорічний сезон – найулюбленіша пора року для багатьох дітлахів. І хоча Мирослава вже переросла період віри у чарівників та казкових героїв, все одно залюбки завітала до резиденції відомого усім Святого Миколая, що розмістилася у Палаці культури «Центральний». Дівчинка привела із собою чотирьох молодших сестричок та отримала задоволення від свята не менше за них.
Я прийшла зі своєю сім'єю так більше так підтримати маленьких сестричок, більше послідкувати за ними. Та мені все одно дуже сподобалось. Було дуже атмосферно. Вони взагалі таки дуже-дуже люблять. Вони намагалися повністю це підтримувати. Вони і танцювали, і сміялися, і бігали. Все, що вони могли, вони робили.
Для Мирослави, її чотирьох сестричок та сотень інших дітлахів, зокрема із багатодітних родин, справжню зимову феєрію за традицією підготувала творча молодь Палацу культури. Вони представили інтерактивну програму «Пригоди Миколая», назва якої говорить сама за себе. У центрі сюжету відомий усім чарівник, що віз подарунки для малюків. Аж раптом йому на заваді стали темні сили, що намагалися вкрасти свято у дітей. Аби цього не сталося, на допомогу Миколаю прийшли відомі персонажі – янголи, наші мужні козаки, символ прийдешнього року і усіма обожнюваний пес Патрон. Зрештою, ця історія завершилася хеппі-ендом, і жоден з дітлахів не пішов додому із порожніми руками. Кожен із них отримав невід'ємні атрибути зимових свят – солодощі. Втілити казку у життя та подарувати часточку новорічного дива, особливо у ці непрості для нашої країни часи, допомагають як Рада оборони міста, так і військова адміністрація Кривого Рогу.
Більш ніж для 30 тисяч діток ми організували такі дуже чудові свята. Це діти і військових, і загиблих, і полонених, і з багатодітних родин, і діти з особливими потребами, діти-інваліди, і діти-переселенці, багато-багато дітей. Вітаю всіх від щирого серця зі святом. Діти повинні мати свято. І це головне. І це свято ми намагаємось дати.
Особлива увага особливим діткам Кривого Рогу. Таких у місті зараз проживають близько 2700. Програма для них майже нічим не відрізняється. До неї входить усе, що подобається малечі: і руханки, і ростові ляльки, і гостинці, і море позитиву. Зокрема, це свято пройшло у стінах мистецького.
І ми дуже-дуже вдячні, що місто про нас не забуло. Нам підготували веселе свято.
В мистецькому нам завжди нам раді, завжди запрошують на якісь свята. І свято дуже цікаве. Діти змогли потанцювати, діти змогли пограти. І головне, дітки отримали подаруночки. Бо, ви знаєте, свято дійсно з подаруночками. І це весело, це радісно, що про нас пам'ятають.
Поза увагою не залишаються й дітлахи героїв сьогодення, наших захисників, що воюють за нашу свободу, потрапили до полону, зникли безвісті та навіть склали свої голови за незалежність та мирне небо над кожним із нас. Ще з 2014 року громадська організація «Набат Кривбас» щорічно влаштовує для таких категорій дітлахів свята, дарує гарний настрій та приємні презенти. Так, лише з нагоди Різдва Христового у координаційному центрі допомоги запланували видати 300 смачних презентів та запрошення на новорічну ялинку у театрі Шевченка.
Ми продовжуємо вчергове роздавати солодкі набори діткам військових, полонених, безвісті зниклих і родинам загиблих. А також у нас категорії тут багатодітних сьогодні, малозабезпечених, діток з інвалідністю. І ми радо їм роздаємо і надаємо запрошення в театр Шевченка і солодкі подарунки.
Сезон різдвяно-новорічних свят розпочався ще 19 грудня, у День Святого Миколая. Відтоді у місті провели понад 300 вистав, спектаклів, квестів, ялинок та інших забавок, які відвідали понад 22 тисячі хлопців та дівчат різних категорій. А фінішну крапку у цьому новорічному сезоні, як і заплановано, поставлять на Водохреще 19 січня. Кузьма Шишкін, Олександр Фефілатів, Віктор Степанов, Андрій Яковлєв. Підсумки тижня. Перший міський.